Книга Псалмів, Псалом 27, Псалом Давида. До Тебе, Господи, я кличу, моя скеле, не будь безмовною до мене, щоб, бува, Ти не мовчав до мене, і я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я кличу до Тебе, коли я підношу мої руки до Твого святого храму. Ти не зачислиш мене до грішників, до тих, що чинять зло, що мирно говорять зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло. Віддай їм згідно з їхніми ділами, за їхніми злочинними діями. Відплати їм згідно з ділами їхніх рук, дай їм їхню відплату, адже вони не розуміють Господніх дій та діл Його рук. Він їх знищить і більше їх не відновить. Благословенний Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь – моя сила і мій щит. На нього моє серце поклало надію, і Він мені допоміг. Моє серце зраділо, тож прославлятиму Його своєю піснею. Господь – їхня сила і захист, Він – рятівний захисник свого помазанця. Спаси свій народ, поблагослови свій спадок, паси їх і возвелич їх навіки.